двадцять п'ять тонн міді, двісті дев'яносто кубометрів граніту. А ще п'єдестал на півтора метра нижче від запланованого. Загальна висота пам'ятника десять метрів вісімдесят п'ять сантиметрів. І знаєте, вже готова композиція Богдану Зиновію Хмельницькому пролежала на подвір'ї будинку присутственних міст цілих шість років. Мабуть, лежала б іще, якби не підійшла славна дата дев'ятсот років хрещення Русі. От тоді всі й заворушилися. І заскочив Хмель на постамент, і стоїть досі. Сама ж ідея встановити пам'ятник гетьманові визріла всередині дев'ятнадцятого століття. Підтримали її хто з імперських міркувань, хто з національних. тисяча вісімсот шістдесят восьмого року звернулися до культового тоді скульптора Михайла Мікешина. Хоч він і закінчив Академію мистецтв по класу батального живопису, але переміг на конкурсі проєктів пам'ятника тисячоліття Росії. Зрештою, імператор дозволив збір коштів. У першому проєкті пам'ятника кінь гетьмана скидав зі скелі польського шляхтича, єврея та єзуїта. Перед нею малорос, червонорос, так тоді називали галичан, білорус та великорос слухали пісню Кобзаря, в якому вгадувався Шевченко. Зрештою, задля економії від цих пишнот відмовляться.
Тож і вирішили, де поставити пам'ятник. Хоча одні стверджували, що пам'ятник необхідно зводити біля червоного корпусу університету, там, де нині пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Другі ж казали, що необхідно пам'ятник поставити біля Золотих воріт. А треті взагалі стверджували, пам'ятник Богдану Хмельницькому необхідно поставити тут, на Бессарабці, приблизно в цьому місці, де нині пам'ятник вождю. Щоправда, тоді б Богдан Хмельницький своєю булавою вказував би на популярний на той час трактир купця Лаврухіна. Знаходився він, ну, десь ось тут, праворуч від пам'ятника.
Врешті зупинилися на Софіївському майдані. Хоча проти цього заперечувала церква. Бо, виходячи з Михайлівського монастиря, віряни бачили підхвістя Богданового коня.
Історія з пам'ятником розтяглася на два десятиліття. То бракувало коштів, то двадцять п'ять тонн міді виявилися непридатними до лиття, то Мікешина виселили з майстерні, то звинуватили в крадіжці коштів.
Хай там як, але у тисяча вісімсот вісімдесятому році скульптура у ящиках прибула до Києва. І цілих шість років вона пролежала у дворі будинку присутственних міст через банальний брак коштів на постамент.
Якийсь жартівник написав на ящику: «Змилуйтеся, добрі люди, коли цій нуді кінець буде. Зніміть з мене цю будку собачу, нехай я трохи світу побачу». На щастя, наближалося дев'ятсотріччя хрещення Русі, і з верхів надійшла категорична вказівка відкрити монумент до знаменної дати.
Отож, одинадцятого липня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року відбулися урочистості в зв'язку з освяченням пам'ятника. Після літургії у Святій Софії відбулася панахида по защитнику православия и русской народности в нашем крае. Далі відкриття пам'ятника, парад і урочистий обід. Згодом у своєму щоденнику Михайло Мікешин напише: «Сиджу, і сльози капають на папір. Жоден з пам'ятників мені так дорого морально і матеріально не коштував, як цей. І ніхто не потурбувався сповістити мене про сам факт його освячення».
Автор монументу був художником, тому фігуру гетьмана доручив відлити скульптору Пію Веліонському, а коня – Артемію Оберу. Образ Хмельницького ліпили з портрета роботи славетного польського художника Яна Матейка. Придивіться, вождь виглядає справжнім гоноровим поляком. А ось портрет, де гетьман до болю схожий на Йосифа Сталіна. Є купа портретів, де гетьман, як у тому анекдоті, сам себе не впізнає. Можливо, найправдивіший він на іконі Богородиці у Державному музеї українського образотворчого мистецтва. Пригляньтеся у правому нижньому куті.
Минали роки. Одна революція змінювала іншу, громадянська війна. Київ захоплювали то білі, то червоні, то їх знову вибивали війська В Н Р, а гетьман стояв, як скеля, непорушно, його ніхто не чіпав. Аж поки у Київ не ввійшли польські війська.
Одна з перших акцій е, польської армії е, була така. Вони відкрили каналізаційні люки на площі Софіївській, спустили туди шланги і помпами стали качати весь бруд на пам'ятник Богдана Хмельницького. Це була така помста зраднику Богданові Хмельницькому, який під час громадянської війни в Речі Посполітій став на бік козацького селянського війська.
Поляки відступили, і в Києві на довгі роки встановилася радянська влада. На початку двадцятих Софійський майдан перейменували на площу Червоних Героїв Перекопу. І в центрі її збиралися спорудити монумент на честь громадянської війни.
А над постаттю Хмельницького почали збиратися хмари. От що ми читаємо у п'ятдесят дев'ятому томі Большой советской энциклопедии, який вийшов у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Хмельницкий Богдан Зиновий Михайлович, предатель и ярый враг восставшего украинского крестьянства. В тысяча шестьсот пятьдесят первом году отправил послов в Москву для переговоров о союзе с московским государством, о протекторате последнего над Украиной, признав еще раньше протекторат Турции. Переговоры завершились в тысяча шестьсот пятьдесят четвёртом году известным Переяславским договором, который знаменовал собою союз украинских феодалов с русскими и по существу юридически оформил начало колониального господства России в Украине. За кілька років ситуація кардинально змінюється. В кратком курсі історії С С С Р на перший план вийшли збирачі государства російського Олександр Невський, Іван Грозний, Петро Перший і долучений до них Хмельницький.
Гетьманові відвели в Україні ту ж роль, що й Петру в Росії. Тільки образ Хмельницького мав закарбувати в свідомості українців думку, що єдиний шлях для України лише в союзі з Росією. Відтоді ім'я великого гетьмана використовували за будь-якої нагоди.
Не припиняються дискусії, хто він – герой чи зрадник. І цьому політичному баламутству треба покласти край. Зрештою, народ вже давно визначився. Від Богдана до Івана більше не було гетьмана. І хоча Хмельницький не був киянином, уявити сьогодні Київ без пам'ятника провідникові української національної революції просто неможливо.